Skoda Superb, свіжопригнана, авто дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель на Д С Г, двісті сорок дев'ять тисяч заявленого пробігу по ціні вісім тисяч дев'ятсот, в жирнющій комплектації, авто приїхало із Швейцарії, кажуть, що там пробіги не крутяться і все в ідеальному стані, авто повністю обслужене. Отже, друзі, таке авто хотів наш підписник перевірити, щоб ми поїхали вживу йому це авто подивилися, але ми попередньо йому порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, в описі буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, переходимо до історії авто, бачимо, що є гарненькі фотографії, жирненька комплектація. Що ми бачимо по пробігу? По пробігу в нас дві тисячі двадцять перший рік, чотириста сорок сім тисяч. І коли вже авто потрапляє в Україну, то пробіг автоматом стає двісті дев'ять тисяч. Також по авто в нас зафіксовано два Д Т П в дві тисячі п'ятнадцятому році двадцять тисяч шістдесят тисяч гривень і в дві тисячі дев'ятнадцятому від шістдесяти до ста двадцяти тисяч. Відповідно, від такого авто ми відмовилися, але цікава історія, що авто по цій ціні швиденько все одно продалося. От така от у нас інформація.